Привіт, друзі! Мене звати Оля і я щиро вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Вже за мить, вже за декілька днів і в нас буде жовтень місяць. І саме другого жовтня стартує цікавий дуже проект, який організувала Оксана Левчук, це «Зв'яжи шапку п'ять». Це вже третій сезон цього проекту. Я беру участь в ньому вперше, та як, та як тільки цього року я відкрила канал, і мені було дуже цікаво попробувати взяти участь в такому цікавому спільному проєкті. Що це за проект? Це проект, в якому ми будемо в'язати п'ять тижнів, п'ять шапок. І, звичайно, Оксана нам дозволила не кожного тижня показувати готову роботу, а хоча б на кінець цього проекту показати готову роботу. Кожну неділю ми будемо показувати, що ми зв'язали, яку модель, показувати ниточки вам. Це буде такі влогові відео, де ми показуємо, наприклад, на початку тижня, що я беру в роботу одні ниточки, як я їх як в'язала декілька підключень, і вже фінішне в неділю підключення, і показати, на якому етапі шапочка. Можна в'язати не лише шапочки, можна в'язати різні аксесуари, тому від снудів, палантинів, бактусів та інше. Пов'язочки, до речі, теж можна в'язати. Всі умови і посилання на вступне відео, на відеозапрошення Оксанки буде в мене під цим відео. А також хештег, по якому ви можете прийти і подивитися вже вступні відео інших дівчат. Чим мене зацікавило цей проект? А тим, що дуже вже скоро близько зима, тому пора утеплятися, пора в'язати аксесуари. І я, друзі, саме на цей проект підготувала деякі ниточки, які зараз вам розкажу, покажу. І також коротесенько буду вставляти фото тих моделей, які мене надихнули. Тому, я думаю, вам таке відео теж буде цікаве, надихаюче. Може, у вас ще є теж час, щоб приєднатися до нас і разом з нами в'язати шапочки. Нагадаю, що проект стартує другого жовтня.
Отож, друзі, давайте почнемо з тих смачних бобіночок, які ви бачите. Цю бобіночку це у нас вісімдесят відсотків вовна, двадцять відсотків па. І з твідовим ефектом ви вже, напевно, в мене на каналі бачили. Я навіть вже в'язала зразочок з цієї ниточки. І саме з цієї ниточки буде перший головний убір, який я хочу зв'язати, це беретик. Я зараз вам вставлю декілька моделей, якими я надихнулася. Вони досить прості, але дуже-дуже цікаві і е, такий аксесуар дуже гарно доповнить образ е, дівчини-жінки. Тому мені дуже захотілося зв'язати собі беретик. І не тільки його зв'язати, я хочу його зв'язати і трішки підваляти, так, щоб він був такий товстенький, щоб він не було видно добре петелючок. Тому планую в'язати такий широченький, простенький беретик, потім в гарячій воді попрати і подивимося, що в мене з цього вийде. Можливо, нічого не вийде, а можливо, щось вийде досить гарне. Справа в тому, що в мене саме такого кольору пальто, і під це пальто ідеально підійде ось такий беретик. Тому, друзі, першу модельку я заявила і дуже маю надію, що я таки її зв'яжу. Ще також скажу, друзі, що я буду вам показувати ниточки різні. Можливо, деякі модельки я так і не дойду і не зв'яжу нічого. Все по ситуації, звичайно. Наступна ниточка, це, я думаю, ви багато знаєте, на Купаріс. Це в мене колір тридцять сімдесят дев'ять, сто відсотків, в сто грамах двісті сорок п'ять метрів. Спиці в нас рекомендує три з половиною чотири. Це в нас шістдесят відсотків поліамід і сорок відсотків преміум акрил. Ниточка не натуральна, але дуже ніжна і тепла. У мене є зв'язаний кардиганчик з такої ниточки, тому я з впевненістю можу сказати, що він дуже теплий. Із такої ниточки я хочу зв'язати своєму маленькому синулі шапочку. Таку шапочку тепленьку, можливо, із підкладкою, не знаю, як це ще буде, ще модель не намалювалась в моїй голові. Я тут вам вставлю зараз декілька картиночок, моделей дитячих шапочок, можливо, якась буде з цікавими вушками, пухнаста, якась така цікавенька, можливо, вушка будуть зайчика, які будуть так лежати. Є ідейка, в мене є один моточок, сто грам. Я думаю, що повинно на шапочку для такого малюка на вік десь шість-дев'ять місяців мені вистачить.
на тепленьку шапочку. Швидше всього буду в'язати в дві ниточки, щоб вона була така більш ще щільніша. Якими спицями, якщо в нас тут три з половиною чотири, можливо, на спицях номером п'ять дві ниточки буде непогана шапочка. Швидше всього буду її простенько в'язати з зав'язочками, можливо, там ельфик, шапочка ельфик, у нас вже є одна, можливо, щось такого плану зв'яжу. Ще не знаю, але е, я навіть якщо знаю, то не хочу вам ці карти відкривати, хочу, щоб ви е, теж були зацікавлені дивитися мої наступні відео. Отож, друга ниточка є, другий своє я вам показала, свою ідейку розказала і надіюся, що вам сподобалось. Третє хочу вам показати, це в мене є ось така норка, не знаю, що це за нитка, пух норки, ось така китайська ниточка, тут лише ієрогліфи, тому сказати, що це за ниточка, я не можу, бо навіть не знаю. І в компаньйон до неї я взяла ось таку ниточку, це напіввовна, п'ятдесят меринос, п'ятдесят акрил, в ста грамах тисяча чотириста метрів. Хоч вони і по відтінку це більш до фіолетового кольору, так? А ця такий яскравий синій-синій колір. Вони не дуже поєднуються, однак я хочу зв'язати зразочки і подивитися, як це буде виглядати. Мені здається, що повинно непогано бути такий меланчик. У мене справа в тому, що в мене темно-синє пальто, і хочеться щось до нього зв'язати. У мене такої, такого пуху є дві, дві таких, два моточки. Тут в мене п'ятсот п'ятдесят <laughs> грам, тому мені точно вистачить. Попробую я зв'язати в декілька ниточок, зв'язати зразочки і, звичайно, вже все буду вам показувати в відео, де буду в'язати цю шапочку. Шапочка буде простесенька, швидше всього, без всяких цих, тому що тут є цей пушочок, він будь-які навіть візеруночки він скриє, тому нема сенсу робити якісь візеруночки. Шапочки, якими я надихалася, я зараз вам вставлю, ви зможете подивитися, теж, можливо, почерпнути якісь ідейки собі.
Наступний моточок, він в такому страшненькому вигляді. Справа в тому, що я рік назад, навіть більше, напевно, в'язала своїй сестрі шапку з Alize Lana Gold, там де двісті сорок метрів на сто грам. І я таку шапочку а-ля берет в'язала її. Однак їй ця моделька не підійшла, вона каже, що вона не дуже її активно носить, не під всю її одінеш, звичайно, там гарний візеруночок, все, але щось їй не зайшло. І справа в тому, що в мене ще залишилося один тут вісімдесят п'ять грам, здається, майже, ну, майже по п'ятнадцять грам забрали. Я чому саме цю ниточку я взяла? Тому що це, по-перше, залишок, і я їй обіцяла, що я зв'яжу просту таку шапочку з простим закриттям резинкою один на один, так, що вона могла носити під спортивну курточку. А тому і ще тому, що в неї зв'язані такі рукавички і снуд. Тому, щоб в комплекті в неї була така гарна шапочка такого ж самого кольору, я знайшла моточок той, що я в'язала, я його зберегла і е, зв'яжу її просту-просту шапочку, щоб вона могла носити. Резинкою один на один. Напевно, таку шапочку я і зв'язала своєму синові, проста собі шапочка, але е, мені це треба виконати, тому що сестра залишиться без шапочки. Отож, це моя четверта шапочка, яку я планую в'язати. Також, друзі, в мене є ось таких, ось таких два моточки. Це в нас Фібра Натура Raven Wool, якщо я правильно прочитала. Я з неї вже колись пробувала щось зв'язати, але так і нічого не зв'язала. Так, що в нас тут по характеристиках? шістдесят п'ять це Лана Wool і тридцять п'ять теж Wool, не знаю. Ну, це сто відсотків у нас бавовна. Спиці в нас рекомендують чотири п'ять, а з метраж, там наш метраж, колір сто три. Так, в п'ятдесяти грамах сто метрів. Ось такі в мене є два моточки. І також є залишки, ця сама ниточка. Я в'язала різні шапочки, я зараз вам ставлю фото для надихання, які я в'язала з цієї ниточки, класні шапочки. У мене є ось такі кольори.
Тобто це залишечки, в мене їх мало, а цих два моточки. І ви знаєте, мені просто захотілося зв'язати якусь шапочку жакарду, спробувати жакард. Якщо чесно, я колись зв'язала, але це було дуже давно і вже неправда, <laughs> так? Тому хочу спробувати зв'язати шапочку з жакардом. Не знаю, як це вийде, але маю надію, що буде цікава моделька. Хочу поєднати три, два, як мені вийде, стільки кольорів поєднати. Ось такі кольори, мені здається, тут цікава палітра. Можливо, я ось так поєднаю, а бордовий не буду, подивлюся. До речі, я зробила, я в'язала собі з такої ниточки шапочку, її дуже класно <clears throat> носила, а потім, коли закінчиться сезон, я вирішила її попрати. До речі, під час носіння я її прала в пральній машині, все було добре. А це чи температуру не поглянула, не знаю, що вона звалялася, і, звичайно, я її вже носити не можу. І, друзі, ще також хочу показати вам ось таку ниточку Nako Merino Black D K. Це в нас вісімдесят шерсть девственная і двадцять шерсть меріно. Ось така ниточка, вона така приємна до тіла, ну, по характеристиці в п'ятдесяти грамах сто п'ять метрів. У мене колір це тридцять два дев'яносто вісім. Цікавий колір, такий він сірий, але навіть такий, не знаю, такий грязний, сірий грязний колір. Мені, в мене є ось такий колір, і що я хочу з нього зв'язати? Хочу зв'язати чоловікову шапочку. Але я не знаю точно, чи це з цього кольору буде, чи я замовлю йому е, синю, темно-синій колір чи чорний і зв'яжу з того. Він ще не визначився, а якщо він не визначився, то я не можу вам сказати. Але я думаю, в наступних відео я вже, ми вже визначимося і точно будемо знати, яку шапочку будемо в'язати. Отож, друзі, це такі в мене плани, таке вступне відео в цей спільний проект. Я надіюсь, вам буде цікаво і ви будете спостерігати за моїми відео. Якщо вам сподобалось таке відео, поставте, будь ласка, вподобайку і напишіть декілька слів. А також, якщо ви ще не підписалися на мій канал, обов'язково підпишіться, мені це буде дуже-дуже приємно. Отож, друзі, до наступних відео. Дякую, що ви є зі мною. Гарного всім дня, до зустрічі, пока-пока.